Чому свічковари закидають свою справу? Свічковари — це творчі люди, і в основному їм подобається лише процес, а розбиратися в тому, як вести сторінку, бажання просто тупо немає. Поварити свічки ок, хотіла би на цьому заробляти, але, блін, розбиратися в цій тімці, як оце виставляти правильно кадрі предмети, щоб вони виглядали привабливо, як сфоткати, як сторіс вести, який контент взагалі викладати, як наповняти сторінку. Sorry, оставте мене, я тако просто виставлю, аби було, а там куплять, не куплять, байдуже. Ну, а потім просто закидають і ще задемпінгують ринок. Буду думати, що якщо поставлять п'ять гривень наценки, всі просто збіжаться їх купляти. Хочу швидких результатів з нуля замовлень одразу до мінімум хоча б одного в день. При тому, що ви вчора навчилися варити свічки, вчора виставили пару е, перших фотографій в Інстаграм, а де ж замовлення? Нема, все, значить, це, е, цей бізнес не для мене. Як людина, яка в продажах вже з дві тисячі вісімнадцятого року, скажу вам, що ніколи не буває такого, що є стабільно там по одному замовленню в день, чи там кожного дня продажі. Буває так, що, наприклад, в один день може просто на вас всі накинути, всі хочуть щось купити, а буває таке, що у вас може два-три дні бути простой. І це норма так у всіх, у всіх, від там великих компаній до малесеньких магазинів. Моє любиме, пройшли курс за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, як навчитися варити свічки з нуля і продавати їх. Перше, за вкладену ось таку суму ви навіть не будете мати бажання її відбити, тобто якось працювати, використовувати якось набуті знання. По-друге, в основному в таких бюджетних, що то там гайдах, чек-листах, там просто вода водою, яку, по суті, якщо порискатись в інтернеті, можна знайти безплатно. Але, понятне діло, це робиться для людей, які не хочуть рискатись в інтернеті. А по-третє, ніхто вам за таку маленьку суму не дасть купу корисної інфи, яка прям приведе вас до мільйонів. Бо ніша переповнена. Того, що ти листаєш Інстаграм і бачиш в рекомендаціях, кожен другий тупо варить свічки, значить все вже. Тут забито, надо сматувати удочки, розпродавати матеріали і валить. Бо ну в тебе то точно не вийде нічого продати, бо ж, блін, вже всі їх продають. Фішка в тому, що всі вони тупо продають однаково і ні в кого нічого не купляють, та максимум пару штук в місяць щось замовлять, і то дай Боже. Допустим, ви купили якийсь толковий курс, але ви не застосовуєте набуті знання на практиці. Тобто ви просто пройшли якийсь очередний курс по продажах, по просуванню, про соцмережі, і що, і такі: вау, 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 клас, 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 боже, стільки корисної інформації, і нічого не робите. Мало це продовжайте в тому ж духі. Або виставили десять однакових відео, вони не залетіли, значить все, свічки зараз уже не покупають, все, херня. Навіть якщо ви пройшли якесь супер-пупер дороге навчання, але якщо ви зробите мало спроб, то, блін, так не працює. Кожен, просто після кожного навчання ти е, адаптуєш це під себе, під те, як можеш це зробити ти. І десять спроб — це дуже мало. Кажу, як людина, яка пройшла просто, я не знаю, десятки навчань, і якщо я робила мало спроб, я отримала з того навчання ніхера. А якщо я робила сотню спроб, то я по-любому знаходила якусь свою ізюминку, якусь свою фішку, яка мені потім відбиває кошти за ці навчання і приносить мені регулярних замовлень. Тільки но в процесі ти розумієш, що працює, а що не працює, що треба забрати, а що треба додати. Легких грошей не було і не буде, тому ви повинні зрозуміти, або ви впахуєте і отримуєте, або просто займаєтеся цим як хобі і не очікуйте від цього чогось більшого в плані прибутку. Таким чином, в Україні тільки на пару десятків магазинів свічок, які займаються цим реально як бізнесом, вкладають і отримують, і з кожним роком розвиваються.